Всім привіт! Така тема в мене, бо я почитала, вибачте, що російською мовою це буде. Лист, він дуже коротенький, я вам зачитаю, щоб ви розуміли, про що я. Так ось, чому я звернула увагу, бо нещодавно в мене була схожа історія з українцем, який сюди приїхав. Ну, він єдине, ну, не казав мені такого, ну, поводився щось більш-менш так. І я подумала, почитавши ще коментарі, що це вже якась загальна картина <laughs> для сучасного світу. І от що ви з цього приводу думаєте? Так ось, пише жіночка. Подруга рассказывает, что познакомились с мужчиной. Он зовет ее на свидание. Она ему пишет: я закончу работу в 19:00, давай где-нибудь выпьем кофе. Ну, як я <laughs> сказала. Ну, майже, майже. Кажу, ходімо, вип'ємо кави. Я знаю там хороші місця поруч. Так ось, вона каже, где-нибудь выпьем кофе. А он ей отвечает, что, мол, откуда у 50-летней женщины такая спесь? <laughs> Чтобы, <laughs> извините, чтобы разводить его на кофе, надо сначала познакомиться, погулять. Идентично. Это ничего, что на улице холодно, сыро, что человек весь день работал, она оперирующий хирург и почти весь свой рабочий день проводит на ногах, что в городе темно в 17:30, да и в голове у этого мужчины. Сначала нужно заслужить право на кофе, иначе ты дрянь меркантильная. Це я такий заголовок вам зачитала, далі я не відкривала, бо я відкрила коментарі і <laughs> зрозуміла, що це абсолютно нормальна ситуація. Я сподіваюся, ви зрозуміли, бо я з перервою, мене дуже тішить і веселить цей пост. Сподіваюся, ви зрозуміли, що жінку запросили на побачення, вона сказала, що ну, добре, давай я закінчу роботу і підемо вип'ємо кави. І чоловік на це просто їй почав писати гідоту різну, що з якого біса він повинен платити за каву, і вона повинна бути просто щаслива ходити по темній вулиці в дощ і холод <laughs> після роботи, бо вже їй 50, скоро помирати, а вона повинна за кожним побігти, хто її покликав.
Ну, я не розумію, що в голові цього чоловіка і того чоловіка, про якого я вам розповідаю, бо насправді, якщо серйозно подумати, що така от компанія, при тому, що дощ, холодно, ти втомлений, та й взагалі це просто неприємно ходити по вулиці сирій. А людина отака от показує отаку своє обличчя, що він просто хам, невихований, що для нього кава, тут це 4 євро коштує, я не знаю скільки в тому місці, в якому живе ця жінка, що каву, йому шкода навіть 4 євро заплатити за свою каву. І, тобто людина тобі отак от це висловлює, що ти просто повинен бути щасливим, що ти нікчема абсолютно, тобі людина каже, ти просто повинна бути щасливою, що ти з ним походиш по мокрій сирій вулиці в шторм. І мене це вразило, я подумала, що він трошки ненормальний. Але я почитала коментарі під постом, і це звична картина <laughs> зараз. Жінки, пишіть, це звична картина. Я знаю історію, мені про Казахстан розповідали, що вона приїхала вже зі своєю кавою ходити з ним по вулиці, а він сказав, це дуже дорога кава, ти не звикай до такого хорошого <laughs> життя, щось ти забагато хочеш від життя. Просто уявіть собі, вона вже зі своєю приїхала. Мені навіть соромно про це говорити, що ми дійшли до такого, що за 4 євро ми висловлюємо, що нам шкода, і ти хочеш забрати наші 4 євро, щоб ми ще й собі кави купили. Я сподіваюся, це був українець. Я, до речі, скажу, що ірландці я не чула, щоб таке виробляли. Я ніколи не стикалася. Щоб ірландець тобі пошкодував за 4 євро кави. Вони можуть, до речі, тут з тобою. Ну, і може, взагалі вони не здогадатися, що за тебе заплатити 4 євро, бо вони думають, <laughs> ці капіталісти кляті, що в них, що у всіх є 4 євро. Може таке бути, але щоб він тобі висловлював мої 4 євро, потім плакав, а потім тебе ображав, такого я не стикалася. Якщо ви стикалися, будь ласка, може це в світі картина. Я тільки стикалася з колишнім СРСР. До речі, мені сказала, що тільки в бари ходити? <laughs> Я нічого. Ну, і на пропозицію по вулиці я сказала, коли-небудь сходимо.
А потім мені сказала, що тільки в бари ходити, і я сказала нічого на це, що чудова погода, <laughs> бо я не хотіла з'ясовувати стосунки, так, ну, нічим це не закінчилося, бо людина на кожне, там, я казала, от який чудовий водоспад біля мене, там фотографію. Ти нагуглила фотографії, тобто він кидався на кожну, ображав мене на кожну дрібницю, і я його заблокувала, я відразу кажу, це знайомство. А мені було неприємно, що це з України такі у нас чоловіки. Я не знаю, можливо, він молодший на 10 років, може, він думав, що я повинна просто бути щасливою, побачитись з цим молодим чоловіком. Хоча, а що тут щасливого? Ну, що мені від того, що він молодший на 10 років? Одружуватись я з ним не збираюся, бо я вже одружена, я не можу цього зробити. Жити я не збираюся через економічні такі моменти, що зараз мені підвищать оренду, а він поїде, і що мені платити підвищену оренду, розумієте? І я взагалі не готова з кимось вживатися, це повинно час якийсь пройти. Потім, ну що, давайте вже про ліжко скажемо. А і що, і 10 років нічого там, жодного такого великої різниці за 10 років не відбувається. Це ж не різниця, коли йому 30, а інші пропозиції 70. Тоді, ну, звичайно, що різниця очевидна і краще, що 30. Але ж, ну, вибачте за відвертість, мені ніяково і про каву, і про це говорити. Тобто, ну, і що? І нічого, мені нічого. Ходити по вулиці, у нас шторм, дощ, і ще і ходити по маленьких містечках, всі знайомі. Я раз з ним зустрінуся, а вже буде йти про мене, всі будуть знати, що в мене якийсь чоловік, а ми просто ходили чогось по темній, мокрій вулиці. Я уявляю, як ірландці здивуються, дивлячись на це з машини. <laughs> Що я виробляю? Не знаю, не розумію цього, не знаю, чи є це, от у вас питаю, чи є це взагалі якась така загальна тенденція у світі. Остання пропозиція від ірландця, йому 30 років, теж 10 років різниця. Він такий знайшов мене усюди, у всіх соціальних мережах. І пише мені постійно. <laughs> І пропозиція каже, ну ти там поруч живеш, Може, холодно тобі, у нас тут <laughs> холодніше. Я тобі вімкну більше опалення. А що ти п'єш? Які спиртні напої? Він сам мені запропонував, якщо ти п'єш, ходімо в якийсь паб. Я сказала, ні, не піду. Не хочу. І я вже не знаю. Я в шоці, якщо чесно, в шоці від наших чоловіків <laughs> тут. Я вже кажу, не молока, не м'яса наші чоловіки, які поїхали з України, не хочуть давати. Добре, вибачте, ну, ви ж знаєте, як я люблю чоловіків, як їх захищаю, але, ну що ж, ну як є. Я вражена, я сподіваюся, що це просто мені так не пощастило. Пишіть, жінки, чи це нормально, чи ні. Така реакція. Я почитала москалів, вони кажуть, що в них вже все. Прогрес прийшов. <laughs> І вони там, а раніше чоловіки були інакші. Ну, я не знаю. Так, дякую за увагу. Лишайте, навіть не лайки, лишайте свої коментарі. Вибачте за розгубленості, можливо, ну, такі дуже незручні теми і питання.